Добрий день, майдан! Слава Україні! Оце інша справа. Я хочу привітати вас з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати кожному з вас здоров'я, силу духу і прагнення до перемоги. Я впевнений в тому, що зараз тут на Майдані нема випадкових людей. Я впевнений в тому, що кожен з вас, хто сьогодні стоїть, прийшов і знаходиться тут, тому що він бореться, тому що він готовий для того, що потрібно час, енергію, сили, і ми готові це дати для того, щоб були зміни в країні, для того, щоб перемога була. Бато останній раз ми говоримо про проблеми, які є. Кожен з нас може перерахувати багато проблем, і кожен день ми сталкиваємося з цими проблемами у себе вдома, на роботі. В побуту ми не згодні. Не згодні і не хочемо вже чекати. Ми з вами думали ще два місяці тому, що так багато українців, мільйони українців вийдуть на вулиці і будуть протестувати. Ми не очікували. Ми звикли, що крадуть. Звикли вже 22 роки незалежності в тому, що крадуть мільйони і мільярди. Але ми не могли, б, не могли терпіти, і не будемо чекати, і не будемо звикати, коли вкрали надію. Надію того, що ситуація в країні вирішиться. Що пройдуть зміни, пройдуть, відбудуться реформи, і ми з вами, кожен українець. Зможе відчути стандарти життя. Ті ж самі, які відчувають інші країни, які були в той самій системі, координат і ще декілька років тому боролись ті ж самими проблемами, з якими борються українці. Я маю на увазі: Польщу, Чехію, Словакію, Угорщину і ті реформи, які зробили ці країни. Що стосується роботи, що стосується інфраструктури, що стосується корупції, якій майже немає, нам дали надію і нам розповідали про надію, що ми зробимо реформи, і ми підпишемо і станемо Європейською державою. У нас вкрали надію. Ніхто не хотів цього робити. Українці вийшли. І на сьогоднішній день, не тільки тут, у Києві. У всіх місцях, маленьких містечках. Українці вийшли, тому що нас мільйони українців, переважна більшість, не хоче жити по тим умовам, які нам пропонують, і готова протестувати, і готова сказати ні. А влада робить на сьогоднішній день вигляд, що вони не чують. Вони не чують людей. Ні, вони почули. Вони почули, коли студенти вийшли і сказали, що ми хочемо жити в Європейській державі. Як вони почули? Післали спец спецпідрозділ бити кійками. А потім хотіли розгнати Майдан, а потім ніхто не відповідає. І вони роблять вигляд, що не чують людей. Я впевнений. Тяжко. Знаю, не просто. Вже півтора місяця ми тут стоїмо. Зараз кажуть, що багато людей розгублених. Ні, у, нам, у нас вистачить волі, сили, духу для того, щоб перемогти. Вони думають, проблема розсмокчиться. Люди розійдуться, нічого не буде, і ми не будемо звертати на них увагу. Ні. Зараз свята. Але після свят буде інша хвиля. Хвиля людей, які хочуть сказати і скажуть в цих умовах: ми не будемо жити. І тому ми зараз працюємо. Вся країна скаже ні. Ні цій владі, ні цим умовам, ні корупції. Коли країна, вся країна зробить страйк спочатку попереджувальний. Якщо влада не хоче чути людей, а потім справжній. І впевнений в тому, що ми змусимо цю владу рахувати з людьми. Цю кубку людей, які думають, що приватизували всю країну, ні. Нас більшість, нас переважна більшість, наш 46 мільйонів українців, які хочуть жити в сучасній країні, в європейській країні по нормальним стандартам життя, де у кожної людини. У кожної молодої людини є можливість отримати нормальну освіту а після освіти гарантоване робоче місце. Кожен, хто працює на землі, повинен знати, що він отримує прибуток. Кожен інвестор повинен знати, що він буде інвестувати в країну. І його інвестиції захищені, і в країні є закони. І кожна людина, яка працює, повинна знати, що у ній є соціальні стандарти, і кожен повинен знати, що він працює в країні і бути впевнений, що у нього нормальна пенсія буде, за яку він може жити, а не виживати. Я впевнений, ми зможемо це зробити. Поляки змогли. Словаки, чехи, угорці змогли. Ми, українці, також зможемо. Не просто розумію, що втомились. Розумію, що не просто. Іноді бажання кожного з нас. Знаєте, як у боксі? Вийшов, дав цим хлопцям. Вони впали і ми перемогли. Ми зробимо так. Але іноді настане, настане, настане час, коли ми зможемо дати. Але зараз поки що ми повинні. Я ще раз хочу підкреслити, у нас мирна демонстрація, мирний супротив. А якщо потрібно буде, у нас є в кулаках стільки енергії, мало не покажеться. Впевнений, що у нас вистачить сили духу, розуму і прагнення жити в сучасній країні. І ми зможемо це довести. Сможемо довести, тому що нас приєднується багато людей. Тільки вчора читав, цікаве Марія, Марія, Марія Олійник. Жінка три тижні провела тут, на Майдані, підтримувала всіх, готувала з Донецьку. З Донецьку, тому що Донецьк, вони більш всіх обминули Донецьк. Обіцяли, що з, будуть зміни, нічого не відбулось. Покращення прийшло. Ніякого покращення. І в Донецьку також само, тут, як тут, у Києві, люди ненавидять цю владу і готові боротись. Вона працювала, але хочуть залякати. Залякати і вона приїхала старенький старенькій Москві з 412 в неї стояв. Знайшли, спалило автівку. Я хочу зустрітися з цією жінкою, підтримати її, сказати: цим не залякаєш. Вони б'ють журналістів, вони роблять тиск. Але одна хочу ще раз звернутися до кожного з вас. Тільки об'єднавшись, ми зможемо нанести удар. Отак от, от нанести удар неможливо. Об'єднавшись, ми можемо зробити це. І розуміючи, якщо б одна людина вийшла на площу, нічого б не могли зробити. Дві вже краще. Десять, десять тисяч мільйони. Це буде потужний удар. І впевнений в тому, що ми повинні об'єднатись для того, щоб зробити команду. Команду потужну. І ми зможемо об'єднатись для того, для того, щоб висунути єдиного кандидата, який би переміг цю владу. І ми це зробимо. І ми вже спілкуємось на цю тему. І найближчі часи ми зможемо рішити ці і запропонувати команду, запропонувати реформу, запропонувати єдиного кандидата. І зробити реформи в країні. Змінити цю владу це наше завдання. Так. Розумію, що тиснуть не просто. Ми підтримуємо. Кожен підтримує одного. По-іншому неможливо, неможливо перемогти. Впевнений, що повинен. Я зараз починаю їздити по районам. Такий ж самий Майдан не може бути не в такій кількості людей, але менші стоять в інших місцях. Вчора був Переяслав хмельницькому люди прийшли ті ж саме проблеми, ті ж саме вимоги. Починаю наступного тижня їздити по країною, спілкувати з людьми, піднімати людей. Тому що, об'єднавшись, тільки об'єднавшись в одну команду, ми зможемо, ми зробимо цю владу неспроможньою, яка повинна піти. І ми розуміємо, не тільки піти повинен. А зараз прем'єр міністр повинен піти президент. Іншого шляху немає. Я вдячний кожному з вас. Вдячний кожному з вас, вам, жінка, тобі, вам, кожному з вас, тому що ви не байдуже до того, що відбувається в країні. Ви не байдуже. І я впевнений, що багато хто з вас прийшов не підтримати якісь партії. Багато хто з вас прийшов. Боротись за себе, за своїх дітей, за майбутнє за нашу країну. І тільки разом ми зможемо це зробити. Тільки разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти. І тому ми будемо боротись. Ми будемо боротись. Просто не буде. І тільки в боротьбі ми отримаємо перемогу. Так? так. Об'єднавшись, переможемо. Так. І тому звертаюся до кожного з вас. Спілкуйтесь. З друзями, родними, близькими, знайомими. Тільки об'єднавшись, ми можемо змусити цю владу піти. Самі вони не хочуть. Ми бачимо. Вони не хочуть чіплятися за крісла, тому що у них все гаразд. Великі гроші. У них перспективи далі грабувати. Ні. Ми переможемо. Чому? Тому що ми боремось за правду. Ми боремось за ідею. Ми боєм, боремось за наше майбутнє. Вони борються за гроші. І ідея. Майбутнє, правда, справедливість дає нам сили і впевненість в тому, що ми переможемо. Слава Україні! Я останні дні не так часто заходжу на сцену. Я ходжу по майдану, спілкуюсь з тими черговими, спілкуюсь з людьми, заходжу в палатки. Не просто. Ми розуміємо, що під'їжджають люди, зміни йдуть, але хочу звернутися кожному з вас, бути впевнені в собі, впевнені в тому в боротьбі. Впевнені в перемозі. І я впевнений в тому. Що декілька місяців ми не думали, що ми зможемо вийти в таку кількість людей. І впевнений в тому, що де, через декілька місяців ми зможемо святкувати перемогу, коли влада зміниться, і ми почнемо реформи, які зроблять Україну справжньою європейською Україною. Слава Україні! Віталій Кличко! じゃあこ声も。